Найбільший південнокорейський провайдер заразив своїх абонентів вірусом. Принаймні так стверджують місцеві ЗМІ. А котовасія ось у чому. У приблизно шестисот тисяч жителів Південної Кореї, які користувалися програмою Grid, на комп'ютері почало відбуватися щось дивне. Grid – це програма, яку корейці використовують для обміну даними за допомогою методу P два P, якщо що. Коротше, торрент. Так от у цих самих користувачів Grid програма раптово почала створювати якісь дивні папки, приховувати завантажені файли, а в когось взагалі перестав працювати П К. Так і до чого тут провайдер? Може, це розробники десь нахімічили? А прикол у тому, що проблема спостерігалася лише у абонентів Корея Телеком, найбільшого південно-корейського провайдера, який, ймовірно, займався розробкою, підтримкою та розповсюдженням шкідливого П О, ну або вірусів, задля того, щоб перешкодити корейцям користуватися торрент-сайтами. Місцева поліція, звичайно, що не змогла пропустити цей гучний випадок повз вуха і почала розслідування. А генеральний директор Корея Телеком пішов у відставку. В новині там, кстати, писало, що вже тринадцять людей заарештували і там якесь додаткове розслідування запустили. Це так прийшли люди поработати на провайдера.